Дивіться, яка штукенція. Маємо пульт, підключений до дрона, дрон підключений до відеоприймача. Зараз ми заармимо дрон, щоб ми могли керувати потужністю з пульта. Бачимо, в правому верхньому куті у нас показує потужність мінімальна двадцять п'ять міліват. Ми трясемо цим відеоприймачем, рухаємо його у просторі, зображення абсолютно стабільне, без перешкод. А тепер дивіться, перемикаємо на другий рівень потужності. Бачите, двісті п'ятдесят міліват в правому верхньому куті. Також рухаємо приймачем, все нормально, зображення стабільне, ніяких перешкод. Але тепер дивіться, що буде, коли ми перемикаємо на максимальну потужність, а саме три вата. Клац, три вата, бачите, в правому верхньому куті. І тепер, коли ми починаємо рухати приймачем, бачите, з'являються перешкоди. Якщо ми завмираємо, то зображення рано чи пізно таки стає стабільним. Починаємо знову рухати, знов зна-, з'являються перешкоди. Знову, якщо завмираємо, то зображення стабілізується. Бачите, при рухах постійно з'являються жорсткі перешкоди. Але якщо ми знов повернемо на мінімальну потужність, ось дивіться, ставимо і зараз знов мінімальна потужність двадцять п'ять міліват. Клянц двадцять п'ять міліват. І тепер знову можемо рухати як завгодно цим приймачем, і нічого не стається, все стабільно. Як гадаєте, що це таке? V T X тут, до речі, A K K Ultra Long Range, але остання його оновлена версія, як ви бачите, дає вже двадцять п'ять міліват мінімальна потужність. Да хреніліон каналів. До речі, канали я перемикав, нічого не міняється. Мені здається, що він на максимальній потужності так вже дується, так дується, що аж трішки всирається. Чи у вас є якісь інші думки з цього приводу?